Привіт, хлопчики і дівчатка! Дітки, давайте заплющимо очі і уявимо, що ми потрапили у зимовий ліс. Уявили? Ой, хто це? Та це ж зайчик! Зайці – тварини невеликого або середнього розміру. Довжина тіла дванадцять сімдесят чотири сантиметри. Вага досягає семи кілограмів. Задні кінцівки подовжені. Хвіст короткий, зовні майже непомітний. Вушка у зайчиків клиновидні, досягають довжини дев'яти-п'ятнадцяти сантиметрів. Завдяки вухам слух зайця розвинений набагато краще, ніж нюх і зір. Задні лапки зайчиків розвинені набагато краще, як передні. При виникненні загрози швидкість зайця може досягати вісімдесяти кілометрів за годину. Зайчики можуть раптово змінювати напрям бігу і різко стрибати в сторону. Дозволяє цим тваринам позбутися переслідування хижаків – вовка, лисиці чи сови. Зайці добре бігають вгору по схилах, але вниз доводиться спускатись стрімголов. Зайчики готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайця до зими – це зміна шубки. Їхнє хутро світлішає, але повністю білосніжним стає тільки заєць-біляк. Кінчики вух усіх зайчиків залишаються чорними круглий рік. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників. При можливості розкопує і під'їдає трав'янисті рослини та ягоди. Ще зайчик готується до зими, змінюючи свої звички. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу. Довжина нори може сягати від пів метра до півтора завдовжки, в яких зайчик може проводити цілий день і залишатись при небезпеці. Головне зайчику пережити зиму, дочекавшись теплої весни і літа, щоб знову ласувати травичкою та ягодами. Цікаві факти про зайців.
Налічують сорок вісім видів зайців. Зайців можна зустріти кругом, крім Антарктиди та Австралії. Коли зайцю добре, він починає муркотіти, ніби кішка. Зуби у зайців сточуються, але ростуть протягом усього життя. Житло зайця являє собою справжню багатокімнатну квартиру з декількома входами і виходами, спеціальними кімнатами для сну, їжі маленьких зайчат. Поспішаючи, заєць може скотитися з пагорба вниз по схилу, згорнувшись в клубок. Зайці живуть майже вдвічі менше, ніж зайчихи. Харчуються зайці вночі. Коли йде дощ, зайці притискають вуха, щоб в них не закапала водичка. Варто тільки холодній воді потрапити у вуха, сильна застуда зайцю гарантована. Середня тривалість життя зайців вісім-дев'ять років, але в неволі вони доживали і до тринадцяти-чотирнадцяти років. Малятка, вам сподобалось спостерігати за зайчиком?